Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan Allspace п'ятого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік шостого місяця дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто двадцять сім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі, Full Led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Опціональні диски радіус дев'ятнадцять та другий комплект дисків радіус сімнадцять. Гума в дуже гарному стані, літня і зимова. R Line зовні, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ. Фонове підсвічування салону. Мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік, утримання в смузі. Віртуальна панель приладів оновлена. Екран Bluetooth, U S B A U X, Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Режим їзди, кнопка старт-стоп, асистенти виїзду з паркування. Оздоблення салону комбіноване, алькантара та текстиль, комфортне сидіння, ergoActive з функцією масажу. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Для задніх пасажирів є столики.
Ну і звісно, електрична кришка багажнику і є функція відкривання кришки багажнику без рук. Також є релінги оригінальні від Volkswagen і є електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміну наступного: мастило в двигуні та усі фільтра, реле свічок накалу та одна свічка, салінблоки важелів підвіски, передні гальмівні колодки, розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика та противотуманні фари затягнуті в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярки, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна тридцять три триста. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе. Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.